Також подібні баки знаходяться в школах громади, де можна збирати, як ви бачите, лампи, дрібну електроніку, батарейки, термометри. Користуватися дуже просто, що потрібно лампу чи батарейку, відкривається це і вкидається.
До відсутності цих баків люди зносили батарейки, наприклад, у старостаті або у нас стояли банки, ви знаєте, можливо, батарейки туди скидали. Так, лампочки просто в ящики складали. А тоді екобус приїжджали і забирали це все. Тобто це було незручно, це було не естетично, це було неправильно з такої екологічної і санітарно-епідеміологічної точки зору.
Люди дійсно користуються цим і особливо користуються попитом це в школах громади, тому що ми постійно проводимо, наприклад, акцію «Обміняй батарейку на цукерку», і діти зносять, в цьому році ми зібрали 65 кілограмів батарейок.